Так, сьогодні на засідання постійної комісії з питань земельних відносин та природокористування 14 серпня виноситься 59 питань. З присутніх депутатів сьогодні Тінюков Сергій Володимирович, Ситник Валентина Миколаївна, Полухін Володимир Миколайович, Поправка Ігор Миколайович і Руденко Анатолій Михайлович. В кількості 5 чоловік.
З 9.
З 9. Так. По порядку денному зачитувати питання чи можемо по порядку починати? Розгляд звернення громадян. Перше запитання. Розгляд звернення. Так, юридичні особи. 34 питання. У зв'язку з службовою необхідністю внести зміни до рішення 59-ї сесії 8-го скликання від 21 березня 2025 року Сухополов'янської сільської ради про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Встановити срок оренди земельної ділянки, переданої в користування та за результатами земельних торгів 15 років.
Ми приймали рішення, включали земельну ділянку водного фонду в селі Заїзд на земельні торги. І виникла необхідність збільшити термін оренди з 7 років до 15.
Бо ніхто не бере, да?
Да, бо так як земельна ділянка водного фонду на 7 років це дуже мало. Через те
Це буде повторно зараз торги, так?
Да, будуть повторно виставлятися на торги спільно з Малодівицькою селищною радою. А вони також приймають аналогічне рішення в частині збільшення терміну дії договору оренди.
Вони провели торги, але не дали результату.
Ну, понятно.
Поки там треба,
Та й на 15 там ніхто не візьме.
поки будемо йти цим шляхом.
Прошу внести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Поправка, Руденко. 35. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2 гектара, яка перебуває у комунальній власності Сухополов'янської сільської ради, цільового призначення, яке змінюється для будівництва, обслуговування будівель закладів комунального обслуговування на землі ділянки загального користування, відведені під місця поховання.
З метою створення та облаштування кладовищ під'їзної дороги була необхідність змінити цільове призначення земельних ділянок і впорядкувати документацію. Тобто дві земельні ділянки ми змінюємо цільове призначення, приводимо їх до одного цільового призначення, одну земельну ділянку з будівництва і обслуговування будівель закладів комунального обслуговування на землі загального користування, відведені під місця поховання.
Прошу внести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Поправка, Руденко.
Засідання земельної
36 запитання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,03 з кадастровим номером, яка перебуває у комунальній власності Сухополов'янської сільської ради, цільове призначення, яке змінюється для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на земельні ділянки загального користування, відведені під місця поховання.
Це під'їзна дорога до основного кладовища.
Прошу внести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Поправка, Руденко.
За.
37. Розгляд клопотання Трипаченко Валентини Ігорівни про надання дозволу на розробку проекту землеустрою площею 7 гектарів 5 соток за рахунок земельної ділянки з кадастровим номером для іншого сільськогосподарського виробництва з метою подальшої передачі в оренду на території Волхівського старостинського округу.
Звернулася Трипаченко Валентина Ігорівна про надання дозволу на розробку проекту землеустрою. Це сформована земельна ділянка, але там трішки не співпадають межі даної земельної ділянки. Через те виникла необхідність розробити проект землеустрою і впорядкувати дану територію.
Прошу внести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Поправка, Руденко. 38 питання. Розгляд клопотання ТОВ «Прилуцький хлібодар» про продовження терміну дії на 10 років договору оренди земельної ділянки під господарським двором загальною площею 2 гектара 58 соток з виплатою орендної плати 12%, що становить 9510 гривень на території Замислянського старостинського округу.
Договір оренди заключений між Прилуцькою районною державною адміністрацією та товариством 6 вересня 2005 року. Термін дії закінчується. На даній земельній ділянці розташовані об'єкти нерухомого майна, які перебувають у власності ТОВ «Прилуцького хлібодара». Тож виникла необхідність продовжити термін дії договору оренди. Вони звернулися з клопотанням. В договорі, в клопотанні вони не вказали єдиний відсоток.
Угу. Ну, ми 12% вже ж так і всі, да?
Ну, як скажете.
Ну, чи скільки?
Скільки проголосують депутати?
Скільки ми було?
У них було.
Ну, тоді було менше, це ж 2005 год, це там 3%, наверное.
Було дуже мало.
Або 4.
Ну, да.
Да. Тут вони платили земельний податок.
Це ви поставили тут 12 і що становить 9,5 тисяч, так?
Да.
Да, в рік. Це за 2 гектари. Ну, це нормально.
Да. Це невелико.
Да. Да.
9 тисяч за год.
Да, тоді прошу винести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Поправка, Руденко.
За.
За.
39. Розгляд клопотання ТОВ «Прилуцький хлібодар» по продовженню терміну дії договорів оренди земельних ділянок на 10 років під проектно-польовими дорогами загальною площею 3 гектара 97 соток ріллі на території Канівщинського старостинського округу.
Дані земельні ділянки проходять повз земельні частки паїв, які перебувають в оренді ТОВ «Прилуцький хлібодар». Орієнтовна дата закінчення даних паїв, заключених між товариством і громадянами, 35 рік. Орендна плата складала раніше 56 тисяч 106 гривень, договори оренди були заключені на 5%. На даному етапі, якщо буде 12%, буде складати орендна плата 64 тисячі в рік.
Угу. Прошу винести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Поправка, Руденко. 40-ве запитання. Розгляд клопотання ТОВ «Прилуцький хлібодар» про продовження терміну дії договорів оренди земельних ділянок на 10 років під проєктно-польовими дорогами, загальна площа 18 гектарів 86 соток на території Колісниківського старостинського округу.
Аналогічна ситуація, договори оренди укладені були між Прилуцькою районною держадміністрацією. Зараз вони просять в оренду під 12% на 10 років. Раніше була орендна плата складала 20 тисяч, буде 50 тисяч.
Прошу винести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Поправка, Руденко. 41 питання. Розгляд клопотання Крисенка Едуарда Миколайовича про продовження договору оренди земельної ділянки для ведення фермерського господарства загальною площею 24 гектари 18 соток, в тому числі рілля 18,4, пасовище 5,78, терміном на 7 років та виплатою орендної плати в розмірі 12%. Канішинський старостинський округ.
Звернувся Красенко Едуард, заключений договір оренди був між головним управлінням Держземагентства. А в 2014 році в договорі оренді було прописано 4% від нормативно-грошової оцінки. На даному етапі просять 12, будуть платити 12%.
Угу. Є питання, нема? Прошу винести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Поправка, Руденко. 42 запитання. Розгляд клопотання Радченко Анатолія Миколайовича про надання згоди на передачу земельної ділянки для ведення фермерського господарства площею 2 гектара 17 сотих в суборенду фермерському господарству Родючий Лан строком до дати закінчення договору оренди без зміни її меж та цільового призначення на території Масківського старостинського округу.
Півгодини зараз засідання комісії.
Договір оренди заключений, додаткова угода заключена 8 жовтня 2024 року. Договір діє до...
Це Родючий Лан, це хто? Це ваш, ні?
Це Радченко.
А.
Це Анатолій
Миколаївич.
Договір діє терміном на 10 років.
Є питання? Прошу винести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Поправка, Руденко.
За.
43 запитання. Розгляд клопотання Мринського Анатолія Івановича про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для ведення фермерського господарства площею 138 гектарів 51 сотка та передачу в суборенду фермерському господарству Вершина Агро за межами населених пунктів Погребівського старостинського округу.
Звернулися з технічною документацією Яку ми раніше надавали дозвіл на інвентаризацію, необхідно її затвердити і внести зміни до договору оренди в частині угіддя та нормативна грошова оцінка, так як після інвентаризації вона збільшилася.
Це рілля, так?
Так, вона ж після проведення стала рівною.
А який відсоток ми надаємо?
Вони не вказали.
Так, а ми їм передачу зараз.
Може ж всі. Вони також пропонують поділити 12%.
Так, прошу внести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Поправка, Руденко. Розгляд клопотання Полухіна Володимира Миколаївича про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації. Загальна площа 22 гектара 38 соток, в тому числі ділянка ріллі 1787 і 3,51 сіножаті, що перебувають в оренді, та передачу в суборенду ПГ «Добрий пан» на території Нетяжинського старостинського округу.
Ну, з метою упорядкування сіножатей та ріллі необхідно розробити технічну документацію. Договора заключені між Головним управлінням Держгеокадастру та громадянами у 2019 році. Щоб впорядкувати всю документацію, необхідно розробити дану документацію.
Вовчик, є вопроси? Ти ж не голосуєш.
Я ж не знаю.
Так, а як 4 чоловіка?
Не пройде. Треба вести їх на
Дякую.
Перенесіть це перед питання, може перед сесією.
Давай. Перед сесією можна,
Всі питання перенесіть уже ж.
Тоді переносимо це питання.
Ти ж теж сидів, сидів, час зараз думав, зараз би приїхав, би визволив когось.
Так, як не вистачає.
А ти сидиш і за дівчат думаєш молодий, блядь.
Так а кого?
Тобі земля треба, ті дівчата.
Віктора Васильовича з Києва.
Ну, ми про дівчат думаємо, нього немає ніякого.
Не буде землі, не буде і дівчат.
Ні, ну холодно ж можна було привезти.
За кого хочеш.
За холода ні.
Ну, перед сесією.
Ну кого нема там.
Там два питання. Да, ну, перед сесією.
Ні, так ну, сидить 2 часа і
Так, все, давайте далі.
Поїхали.
До 53-го.
44 питання, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52 питання переносимо.
Опять же ж то саме, що два цільових призначення.
Перед сесією.
То не
Так. Переносимо на наступний раз і перед сесією проведемо комісію.
Я поняла, хай йде в податкову зубити.
Так, 53 питання. Розгляд клопотання ТОВ «Крок «Укрзалізбуд» про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площа 7,7 гектара строком на 15 років та сплатою орендної плати 12% від НГО, що становить 28 343.
І тоді зміниться. Ні, ні.
61-ю сесією 8 скликання ми надавали дозвіл на розробку проекту землеустрою товариству «Крок Укрзалізбуд». Виготовили вони документацію відповідно до вимог чинного законодавства. Орендна плата складатиме в рік 28 тисяч.
Тільки попрошу змінити термін, якщо не проти депутати, з 15 років на 7. Краще нехай вони через 7 років ще раз звернуться до нас, правильно?
Плюс тоді буде збільшена орендна плата. Тобто робимо Так, на 7 років, так.
Інфляція.
Прошу винести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Поправка, Руденко.
За.
54 питання. Розгляд клопотання Нестеренка Світлани Володимирівни та Забіяка Ірина Вікторівни про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки село Манжосівка, вулиця Героїв Війни, загальною площею 0,14 соток.
Дана земельна ділянка перебуває в оренді, вище зазначених осіб. І для того, щоб сплачувати трішки меншу орендну плату, так як земельна ділянка використовується під господарськими будівлями, необхідно внести зміни до цільового призначення. Земельна ділянка площею 14 сотих, вони сплачують орендну плату близько 35 тисяч.
Ну, ви вивчали ж, дивилися, дивіться
Да.
Ну да, да.
самі.
Да. Вивчали це питання із архітектором.
Це цей магазинчик, що по праву сторону проти кладбища? Чи що?
Це магазинчик ніхто не А там далі ще
Напротив меморіалу.
А, все, я понял.
територія у них, яка під господарським, там, де пам'ятники робили.
Угу.
Оце отам.
Ну, все відповідає, голосуємо.
Да. Так це тільки дозвіл ми надаємо.
Ну так голосуємо.
Прошу внести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Поправка,
За.
За.
Руденко.
За.
55. Розгляд клопотання Більченка Віталія Миколайовича про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площа 2 гектара для іншого сільськогосподарського призначення під господарськими будівлями та дворами, село Заїзд.
Ми надавали дозвіл на розробку проекту землеустрою. Нарешті його зробили. У 2023 році ми надавали. Орендна плата складатиме 7361 гривня.
Прошу внести питання на розгляд сесії сільської ради. Шагра про продовження дії договорів оренди нерозподілених земельних ділянок, невитребувані паї, площа 38 гектарів 87 соток на території Знам'янського старостинського округу.
Ти чого?
Земельні ділянки
Там не почути.
Ну, даже тривогу включили.
вносяться зміни в строк дії договору оренди.
Та хоч лягати лягай.
Орендна плата складатиме, нормативна грошова
Чого ж вони? Щоб не почути. А
От
оцінка на
вдруг
страха
земельну ділянку
повезе.
ученики ведуть.
становить 154
Твіда, та і все.
А у вас гукнуло.
тисячі. Прошу підтримати.
Так, прошу внести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін,
За.
За.
Поправка, Руденко.
За.
57. Розгляд клопотання ТОВ «Наташа Агро» про дострокове припинення договорів оренди від 23.09.21 за нерозподілені земельні ділянки, невитребувані паї, площа 15 гектарів 38 соток на території Знам'янського старостинського округу.
Це три земельні ділянки
Я яку бумагу ти кишень, коли пішов.
не будуть далі використовуватися.
Прошу внести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Поправка,
За.
За.
Руденко. 58. Розгляд клопотання ТОВ «Наташа Агро» про продовження строку дії договорів від 22.07.2020 на загальну площу 11 гектарів 08 соток. Піддубівський старостинський округ.
Дані земельні ділянки свого часу виставлялися на земельні торги, тож відсоток складає не 12%, а більше 12,2%, 12,4% і 15,4% відповідно
Прошу внести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Поправка, Руденко. 59. Розгляд клопотання ТОВ «Наташа Агро» про продовження договорів оренди земельних ділянок, власники яких померли, розмір 16 гектарів 97 соток.
Продовжуються договори оренди терміном до 37 року.
Прошу винести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Поправка, Руденко. Все питання закінчилися. У кого є питання?
Ракета.